І привіт! І вас вітає Mashka Smile, і сьогодні ми відеоблог вдома. І вибачте за мій вигляд, тому що я недавно встала. Так, так, після п'ятниці я завжди сплю. Ладно, ладно, не буду так. І я... Вибачте за мій вигляд, він просто жахливий. І сьогодні ви дізнаєтесь про мою ногу, що з моєю ногою. І вибачте, що вчора не було влогу, бо я знімала визов привіт дуже пізно. Ай, я валецька година. Що? О, боже мій, я дома вже пів перша. Я просто догори ногами лежала, в мене такий годинник. І там кольори схожі, а зараз тільки одина... десять по одинадцятій. О, це ще нормально, тому що я встаю дванадцять годин завжди. А то я сьогодні щось рано встала. Ідеальна людина. Супер ідеальна людина. Ідеал стор. Ладно, йдемо вмиватися. Ой, моя ножка. І так. Ви знаєте, як я ходжу? Я її не можу згинати. Вона, вона дуже болить, і я шкутильгаю просто. Історія починається. Так краще. Доріме. І фавіна. Ну, коротше, я в школі. Хлопці мене обзивали дурою, вибачте за вираження, козою, ще куркою і ще так далі. У нас хлопці такі, вони завжди обзиваються. І <clears throat> я, ну, знаєш, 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 мене хлопці обзивали тако. І вони нас бояться, при тому, що вони нас бояться. Дівчата мають боятися хлопців, а хлопці бояться дівчат. Що причина? Ну, коротше, і вони завжди тако підбігають, обзивають. От один, одне обзивання, чіки зразу побігли, бо бояться. А я така, опа, вони не бояться, значить дівчата крутіше за хлопців. Хлопці, якщо ви це дивитеся, не думайте, що я круті. Ви ж біжите від нас. Ви насправді мужики, дівчата круче. І, коротше, мій однокласник Іван мене штовхнув зі всієї дурі. І я тільки вчора дізналася, що це Іван зробив, тому що я не знала, хто мене штовхнув, бо це був задній удар. І я, коротше, така йду з рюкзаком тяжким. Це було в четвер. І мене ще досі болить в суботу. Бо я вдарила сильно в кістку об коліно, він мене штовхнув. Вибачте за мій вигляд ще раз, боже, він ужасний. Зараз все ісправимо. Е, коротше, він мене штовхнув. Зі всієї дурі, я зі всієї дурі, оскільки в нас е, В школі дерев'яна підлога, і я зі всієї дурі вдарилася коліном об підлогу. І, коротше, і я зі всієї дурі вдарилася коліном і кісткою об підлогу. Я плакала, ревіла, не знаю, кричала. Вибачте, просто дуже боляче це було. І мене зі всієї дурі штовхнуло. Боже, ніхто не знав, хто мене штовхнув, ніхто цього не бачив. І як тільки я заплакалася, і до мене почали підходити всі. Дякую їм. Ви справжні друзі. Ну, далі. Якісь старшокласниці підійшли, сказали, що таке щось болить, може якось допомож... допоможемо. Сказали, що мене дуже сильно болить коліно, захльобуючи сльози. І що мене дуже болить коліно. І взагалі пече прямо. А потім їх, їхній однокласник підійшов і сказав, що таке. Я йому теж те саме відповіла. Але він сказав, давай! І до тих дівчат, давай я її понесу. Я така, опа, ня-ня-ня. І так відійшла одною ногою, так, так відійшла. А він підійшов, тако взяв, як невеста, знаєте, тако за ноги. Я йому тако за плече, отак, і він мене поніс. Це був третій поверх, він сходив, мене поніс вниз у медпункту. Мені там дали лід, приклали, сказали, нічого серйозного, нічого серйозного, вже два дня болить. Буде синяк. Буде синяк. Але боліло три дні. Хоча це кістка. І бабуся сказала, що воно буде довго боліти. Тому мене дійсно довго боліло, але сьогодні вже набагато краще. Я вже можу зігнати коліно, бо вчора і в четвер я не могла, тому що мені дуже боліло. А зараз вже набагато краще, але все рівно. І в мене то коліно напухло, і все, і все жахливо. Ну, не так все жахливо, мені вже набагато краще. Ладно, закінчую свої теревені і йду вмиватися. І продовжувати влог. Я вмилася, хоч трохи нормальніше виглядає, але зачіска жахлива. І щоб ви знали, у нас тепло. І сьогодні двадцять сьоме число. І так, вівторок вже, перше березня. І це весна буде дуже прикольно, тому що до мене дехто приїжджає. І я дуже рада. Всі мають знати цю новину. Ладно. І У нас тепло, як весною. Не знаю, чи тепло зовсім так, але принаймні сонце світить. І, коротше, у нас тепло. І в нас сонячно. У нас взагалі, як весною, все тепло, не, не звертайте уваги на балконний безпорядок. <clears throat> Нас там давно не прибирали літом. Чи весною, коли буде тепло, збираюся прибирати. Я вже хочу нарешті тепла весняного. Але бабуся каже, що можливо навіть буде падати сніг весною, тому що зимою було мало. І весною може таки бути, що сніг випаде. У березні. А в квітні вже буде жарень, напевно. Ну, я принаймні так надіюсь. Йой, коли ж цей лютий кінчиться, я вже нарешті хочу тепла. Хочу весну. Будуть цвісти квіти, буде цвісти цвіт. Вишні, виш, вишні. З вишні цвіт, коротше, буде цвісти. І з яблук цвіт, і з груш цвіт, і все, що хочеш цвіт. І так буде красиво. І бабусин день народження моєї бабусі. День народження шостого березня. І восьмого березня день жінок. І подарунки, ну мені ще зарано подарунки, але вдруг хтось щось подарує. Так я балкончик закрила, а того за мною. А то у нас був відкритий. І я так люблю, коли тепло. Так. Так. Я йду снідати і продовжу влог. Пс, попереджаю, цей влог може бути довгим. І я ще снідаю. Я вибачте за посторонні звуки. Я вже поїла і тепер п'ю чайочок. І дивіться, скільки я бабуся все накупила. Я, ми будемо готуватися до дня народження бабусі. І вибачте за мій вигляд знову, мені так незручно так виглядати. Просто я недавно стала, а я ще не зачесана. І вибачте за посторонні звуки. І десь десять хвилин, коли буде йти відео, я вже його буду кінчати, тому що він вже і так буде довго. Е, <clears throat> ще, дивіться, що я можу. Я так не могла. Я можу вже ходити. Я так не могла.
Та на хліб. Хліб іде.
Згинати так не могла.
Днем, так. Він не бухає.
Правда, коли цей, я згинаю, трохи мене щипає. Трохи щипає, а так то я вже можу. А в минулих разів п'ять, четвер, п'ятницю я не могла цього зробити.
Я насолоджуюся моїм сніданком. Вибачте за звуки. Я напевно, навіть зараз закінчу цей влог. Це було.
Мась ще чай.
Що ж, це було все. Всім дякую за увагу. Всім па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мою групу ВКонтакте, ссылка внизу. Всім удачі дня, чекайте до нових відео. Всім па-па, чекайте відео влогу гуляємо. І одного челенджу. Па-па!